Лубни, управління пенсійного фонду, день другий. 7 ранку.
Главное, що ти там що написано пенсійний.
Половина то, що була вчора.
Через забор, до забора дійшов, через забор перекрив, через це переліз, взяв, пішов, поле виліз, поле
Ельдар, проходить ти як спеціаліст туди. Ми двох запустили вже. А ти поколошмать маленько.
Самые стойкие.
День третій, 5 червня.
Самые стойкие.
Ніхто не розходиться, близько 50 чоловік, ліквідаторів, інвалідів.
Безстрокова акція.
На 7 ранку прийшли на безстрокову акцію.
Слава Україні!
Героям слава!
Так я не один. І гавкала, блядь, 2 дня.
Вони тільки не
Так а тоді теж гавкала, гавкала і що? Я опять прийшла, всіх оскорбити.
Кричи. А то закриваєтесь каву пить.
Нікого не пускати, на поховання ні на що. Як це так?
То вам так хочеться.
Розрішили 5 чоловік на поховання, нічого закриватися каву пить.
І двері не закривайте, хай люди йдуть.
Куди йдуть люди?
Заходять до вас на робочі місця, приймайте людей.
На робочі місця.
Ось жіночка на поховання прийшла, ви виплачуєте, оформляйте документи.
Зайшли людина.
А що ви двері закриваєте?
Не впускав.
Так, іди отсюда нахуй.
Вже двері вже одні поламали.
Іди отсюда.
Хто не поламав?
Крім, Ви зсередини закриваєте двері, не пускаєте людей, провокуєте спеціально.
П'ять чоловік розрішили на поховання, хай працюють.
Ну все, іди отам
І нічого закривати каву пить.
Бо зараз викинеш.
Не хочете робити, скажіть, що ви не хочете робити? Заяви на столі нахрен.
Ну воно так.